Всім привіт! Це нове відео на каналі. Подзвонила мені людина та запропонувала автомобіль ВАЗ-21011 на викуп. Зі слів продавця, авто на повному ходу, але більше року вже стоїть. По документам усе добре, продаж від власника. Скинув він мені на Вайбер кілька фотографій. По фотографіям стан автомобіля дуже хороший, тому після роботи я відразу поїхав його дивитися. Попередньо оглянувши автомобіль, домовились по ціні, тому я повернувся додому, взяв акумулятор, взяв батька і ми поїхали авто забирати. Я отак іменно що. Я не вас, не дом. Іменно що я її забираю, яка вона стояла. Так, ну а от вас мені треба техпаспорт.
Хай у меня гривен. Так, что? Да-да, а он тут я ж. Так, ну, я говорю, показывать свои документы могу. Ну, если что.
Не, ну, якщо вже.
Что, ось Лопаченко Владимир Викторович, а я Лопаченко Виталий Владимирович. <laughs> Могу, я же говорю, показать, что он от отца.
Угу. Не, ну. У батька ж документи, все. Де він тут?
Не то? А, да.
Не-не-не, не там. А чого не заламініровані? Ну, техпаспорт.
Да я блин, взял, не заламинировал.
Так, давайте.
Это техпаспорт еще 90 какой-то год. Красоту купил, но <laughs> так и не приклеил.
Так і не по.
Хай будет, <laughs> може пригодится.
Угу.
Синуль, а там же якийсь тумблерок надо клацать, да, під низом?
Да, я сейчас вигоню, я тобі покажу.
А, хорошо.
Ну то що, зустрічайте. Автомобіль ВАЗ-21011 1976 року випуску.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need Need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives.
Технічно цей автомобіль, я б сказав би, в чудовому стані. В ньому працює все і працює дуже добре. Двигун, коробка, задній міст, все без ніяких проблем, без ніяких нарікань. Хороша гума, всі чотири, але від того, що вона довго стояла, з'явилися тріщинки. І потрібно одне колесо звозити на шиномонтаж, зараз ззаду стоїть запаска. Двигун. Двигун у чудовому стані. Після ремонту проїхав зовсім небагато. Авто стояло в дворі, не в гаражі, на сонечку, тому права сторона, дверні карти від того, що на них постійно світило сонце, ось такий вигляд зараз мають. Що заднє, що переднє. Салон майже в заводському стані. Ніякого колхозу, ніякого тюнингу, лише руль замінили. По кузову, звісно, є питання, є дуже багато питань. Весь кузов в таких ось мілких коцках, дірках, є ржавчина, є гниль, але дірок я ніде не бачу. Тут все ось отак от поржавіло. Ось низи дверей. Ржавчина є, але нічого не висипається. Так само і пороги. Ну, не знаю, якщо це все добре зачистити, побити, то це, мабуть, уже будуть дірки. Дно є. В дні дірок немає. Піддонкратники на місці. Звісно, видно, що вже все варилося, але все на місці. Міст сухий, коробка суха. У них дуже таке місце, це під запаску, але тут все переварено, ніяких дірок нема. Все метал. Тут все зроблено. На задньому лівому крилі є вм'ятина, але невеличка. І саме таке місце це, мабуть, отут. Ось очки є дірка невеличка. Ну, оце вже все тут пішло по порогові. І, мабуть, отут теж буде дірка. Так. Все, тут ось дірка. У цього автомобіля є два самі основні великі плюси. Перший – це його ціна. Я забрав даний автомобіль за 8 тисяч гривень. А другий – це те, що я придбав його у власника і автомобіль переоформляється. Ось я вже вийшов від нотаріуса і зробив генеральну довіреність на вас строком на 3 роки. Авто буде продаватися з будь-яким видом переоформлення. Ви зараз спитаєте, а звідки ж взялися гроші на покупку відразу двох автомобілів? Адже після придбання Таврії я був уже в мінусі. А я вам скажу, мені довелося залізти в кредитну карту. Але нічого, кредитку я вже закрив, тому що Таврію я продав. Продав я її за 14 тисяч гривень, продав я її перекупам, тому скоро вона з'явиться на сайтах оголошень.
Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces.
Fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it.
Ну а тепер виникає питання, а що ж робити з цією автівкою? Накинути пару тисяч гривень та продати її? Чи все-таки прислухатися до коментарів до попереднього відео, виправити всі ці недоліки, які є в автомобіля, та продати її дорожче? А ви знаєте, а дійсно, інструмент у мене є, вже деякий досвід у зварювальних та фарбувальних роботах, тому я вирішив надати цьому автомобілю гарного вигляду, а саме попідварювати та пофарбувати. Сьогодні я вже був в автомагазині та придбав майже все, що мені потрібно, окрім фарби. За фарбою потрібно буде їхати на автобазар. Так, тому невелика розпаковка. Комплект нових дверних карт, захисна малярна плівка, малярний скотч, перетворювач ржі, шліфувальні круги, патрубки радіатора пічки, тому що вони течуть, та поліроль. Все це вийшло на суму 767 гривень. Ось що скільки коштує. У мене попереду два вихідних дні, я думаю, за 2 дні я підготую до фарбування.
Но это не точно.
А от пофарбувати до неділі я, мабуть, не встигну. Тому завтра в суботу з самого ранку я й почну.
The next day.
Так, ну а щоб почати роботи по автомобілю, його потрібно трохи підрозібрати. А розібрати потрібно де? Правильно, під навісом. А під навісом у мене Волга. Тому її треба швидко звідти прибирати. Так, а ще двигун все-таки замовили. Поїде він на Західну Україну в місто Коломия. На новій пошті нарахували доставку близько 3000 гривень. З замовником домовились, на карту він передплату кидає, тому вантажу до вантажівки та буду вести на нову пошту, поки там зранку немає ніяких черг. Так, все, вантажівка на місці, двигун відправлено. Потрібно звільняти тепер місце тут, щоб загнати «Жигуля». З цього боку запчастини, з цього боку сміття. Ну тож, починаємо прибирати.
Крыша едет не спеша. Тихо, швидко. Мабуть, уже середня. Отам. Тяжкувато, мабуть, да?
A greater thirst, pain and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it?
Ну що, друзі, вже 6 година вечора, а «Жигулі» як стояли там, так вони зараз і стоять. А чому? Та тому, що ми цілий день з батьком крутили цю «Волгу», і щось місця тут зовсім не добавилося, тому що сьогодні цілий день замовлення запчастин. Оце все замовили, оце замовили, оце замовили. А там уже в коробках вже замовлення. Ми сьогодні от потратили майже цілий день, щоб знімати те, що замовили. Тому, на жаль, займатися «Жигулями» сьогодні не вистачило часу. Ну нічого, всі ці замовлення – це ж гроші, а гроші треба заробляти. Тому робота з ВАЗом відкладається на завтра, бо мені ще сьогодні треба все це поприбирати. Тож зустрінемося завтра.
The next day.
Всім привіт, настав новий чудовий день, і це мав би бути ранок, але ні, зараз не ранок, а вже друга година дня. І ми з самого ранку з батьком дуже добре попрацювали. Нарешті ми звільнили місце для того, щоб загнати сюди «Жигуля». Зранку ми вивезли металобрухт на прийомку, здали металобрухту на суму 5 тисяч гривень. Ось так ось виглядають залишки «Волги». Ми передню частину відрізали, тому для «Жигуля» місця вдосталь. Звісно, в мене були плани за ці вихідні вже почати підготовку, хоча б його розібрати та подивитись, де що потрібно варити. Але самий цінний ресурс – це час, і часу в мене, як завжди, не вистачає. Будемо заганяти.
Так, цей тарантас тут стоїть уже тиждень. Зараз будемо заводити. Хопля. Мабуть, треба було бензонасос підкачати. Гоп, є. Потрібно було просто підкачати бензонасос. Все заганяємо. Так, це тут утопаюча назад. Правильно. Так, авто на підсосі. Ну, так і достатньо. Хоп, двигун працює, все працює. Тут диму нема. У вихлоп диму теж нема. Так, двигун працює дуже добре. Зі слів продавця, двигуну робили капітальний ремонт, після якого автомобіль просто довго стояв. Там після ремонту він проїхав буквально 4000 кілометрів, ну так заявив продавець. І він показав ось таку цікаву бумагу. Ось дивіться, коли робили ремонт, оце ось накладна на запчастини. Ось ви погляньте на ці суми. Вкладиші 34 гривні, 28 гривень. От щеплення 137 гривень. Поршня 428. О, оце були ціни. Клапана нові 84 гривні за комплект. Та 104 це впуск-випуск. Ну, згідно з цього документу, поміняли тут багато чого. Зараз би такі ціни. Так, вимикаємо масу.
Ось те, що я казав, патрубок, маленький патрубок пічки. Оцей він. Він тече і он по двигуну потік тосол. Ну а так я трохи біля автомобіля вже полазив. І ось такі ще є нюанси. Отут під ковриком. Ось тут дірка. Ото вже дірка. Получається, вона з наружної сторони під підкрилком. Тому це все потрібно буде знімати, розбирати, зачищати і підварювати. Зараз ось розбираю салона в «Жигулях» і хочу вам показати. Дивіться, яка штука. Оця штука – це омивач лобового скла. Потрібно ногою її натискати. Ось демонструю. Бачите? Все працює. Так, ось я трохи підрозібрав автомобіль і що я бачу? Пороги гнилі. Де добре стукнути, там уже є дірки. В цій частині ось так обстукав, це все вже в дірках, все гниле. З лівої сторони ситуація не краща. Тут є дірка в крилі, і так само нижня частина порогу вся отак от згнила. В салоні я вже все порозбирав, усе повиймав. З водійської сторони дірок нема. Я тут уже все обстукав, викруткою поколов, тут дірок ніде нема. Лише оця частина, отут трохи згнило. Ззаду ситуація хороша, ззаду все добре, жодних дірок. З пасажирської сторони ситуація набагато гірша. Тут є отакі дірки, є отут дірки і є отам дірки. Якщо чесно, то я думав, що буде набагато гірше. Ну, отакий стан у автомобіля. Проблемні лише 4 місця. Це пороги правий, лівий та водійська сторона і пасажирська сторона. Що робити, вже зрозуміло, тому буду готувати, буду робити. Лише під питанням, чи пороги повністю міняти, чи може спробую латками зробити. Все-таки це буде не ідеальне відновлення. Автомобіль готується на перепродажу, але готується більш-менш якісно, але з мінімальними затратами. Піною, звісно, я задувати не буду, а от може металевою латкою спробую поварити. На цьому я буду з вами прощатись. Всім дуже дякую за перегляд, за ваші коментарі та вподобайки. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити подальші роботи з цим автомобілем. Всім пока!
I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.